Привіт, дорогі друзі! І сьогодні я хочу вам показати ті дні, в які я приводжу себе в порядок, і розкажу, як я від втоми до гарного стану приходжу за буквально декілька кроків. Це відео я вирішила почати саме з кундаліні-йоги. Зараз, що ви бачите, називається кундаліні-йогою, і це та практика, про яку я дізналася ще дуже давно, може десь роки два по тому, але все як руки в мене не доходили спробувати це. І я дуже рада, що нарешті дійшли. Я вам трошки більше пізніше про це розкажу, про цю практику, коли наберуся більше досвіду. Але зараз я вважаю, що це просто одне з найкращих видів фізичної активності, які я тільки пробувала.
Where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. So show me the way home. I can't lose another life. Hurry, I'm
Вступила я до дня з перегляду гороскопу на жовтень від Анжелочки і потім перейшла до навчання, бо мені потрібно було зробити завдання з історії. Одразу зайшла свою свічечку з Гаррі Поттером. Дівчата, боже, як вона пахне! В мене її вся сім'я любить, тому якщо вам цікаво, пишіть інстаграм-аккаунт в коментарях, я вам відповім. І потім я доглянула за своїми нігтиками, тому що вони в мене відростають, і таким чином, коли я промазую нігтики, я доглядаю за кутикулою. І ось ви бачите, я дивилася відео та писала конспект з історії.
Усім доброго дня! Нарешті я виходжу до вас в такому форматі, і зараз я буду прибирати, тому що вже на протязі двох-трьох тижнів я не могла зробити повноцінну уборку, яку я зазвичай роблю кожного тижня. Це було через виступи або уроки. Тож зараз я буду прибирати і трошки розповім вам про тривожність, як я з нею справляюся, чому вона в мене виникає, і ще деякі неприємні фактори, які е, можуть викликати в мене поганий стан, окрім тих, про які я вже робила відео на цьому каналі, можете перейти подивитися, і як з ними справлятися. І ще, якщо вам вже сподобалось відео, ставте лайк, якщо ні, дизлайк, і тоді не дивіться просто його далі та пишіть коментар, якщо забажаєте, і продовжуємо.
Що ж, друзі, зараз на фоні прибирання буде такий невеличкий підкаст, і я пропоную починати. Я розказала, що я прийшла до поганого стану, і тому я почала прибирати, відновлюватися. І е, хочу зараз зробити акцент на тому, що викликає такий стан. Ну, по-перше, е, за день до цього в мене був фестиваль, і я витратила дуже багато енергії, а потім цілий день скролила соцмережі, е, відпочивала. Але в мене є такий прикол, якщо я сиджу В телефоні більше трьох годин, мені реально стає погано. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я не намагаюся робити із себе дуже productive girl, це просто правда, і е, коли мені нічого робити, я потім стараюся себе чимось і зайняти, тому що якщо я буду сидіти е, в телефоні, мені все більше і більше буде ставати погано. Знову кажу, я не знаю, чому це і як це пов'язано з цим. Далі. Е, я була дуже зла на одну людину і не сказала їй про це. Тобто був такий стан, була така да, ситуація, коли я не могла розізлитися, ну не розізлитися, а там накричати на неї. Я стримала свої емоції. Це ми робимо зазвичай кожного дня, для нас це нормально, ну тобто це якби комунікація так з людьми, ми не завжди можемо висказати усе, що ми думаємо. І це викликає в мене аутоагресію, що спричиняє також такий стан. Аутоагресія – це агресія, направлена на себе. Тобто, коли я не виразила мої думки, коли я не розказала, що мені не подобається і так далі, усе це повернулося до мене самої, і це в мене виражається в е, гризанні губ, обдиранні нігтів трошки, потім я можу перебирати пальцями, тобто це мій ненормальний стан. Потім може бути емоційні зриви на близьку людину якусь, яка з тобою там живе, так? Е, тому що оці емоції, е, ви їх не висказали і вони залишилися у вас, і потрібно якось їх екологічно е, вис- виснажити. Тож я їх, наприклад, виводжу через прибирання. Коли я прибираю, в мене все нормально стає на емоційному плані. І також, коли аутоагресія в мене відбувається, я можу давити обличчя, які є там покрасніння, я намагаюся їх якось прибрати. І це ще викликає поганий стан шкіри, і мені знову стає сумно, і це таке просто коло адське, яке треба завершувати, тому я от коли відчуваю, що приходжу до такого стану, я одразу ж починаю е, робити все для того, щоб позбутися такого стану. І наостанок хочу доторкнутися теми зайвих думок. Взагалі вони мені завжди заважали. Я думала е, про якісь ситуації у майбутньому, які могли навіть і не відтворитися. Думала, як я могла комусь відповісти е, в прошлому. Тобто дуже багато речей, які просто не мали ніякого зв'язку з тим, що е, відбувалося в мене в даний момент. І з цим я справляюся медитаціями. Я не просто так вам показую їх майже у кожному відео. Я дійсно роблю їх майже кожен день, і це допомагає позбутися цих зайвих думок, так як і прибирання теж мені допомагає з цим боротися. І, друзі, спробуйте, будь ласка, медитацію, якщо ви розумієте, що думаєте забагато, це обов'язково змінить ваше ставлення до життя.
І в мене тут така новиночка для миття підлоги. Ось така величезна баночка спеціального засобу, яка буде дуже приємно пахнути, вона новенька. І, друзі, так, я вже перейшла на ту стадію віку, що я дуже люблю покупати посуд і продукцію для прибрання, тож сьогодні я буду вперше її використовувати. Доброго вечора, і зараз мені треба чимось себе зайняти, бо я вже все зробила, все, що хотіла зробити. Подивилася просто прекрасніший фільм «Маленькі жінки», книжку я не читала. І я пообіцяла собі цієї осені, що осінь я не проведу в депресивному настрої, як це було зазвичай. І от сьогодні саме я вирішила подивитися один із таких супер осінніх та комфортних фільмів. Тому я сіла робити англійську мову, яку мені потрібно зробити на вівторок, і потім вже, скоріш за все, буду просто готуватися до сну. Доброї ночі. Я тут трошки перебільшила з кремом, і зараз він вже впитується в мою шкіру. Що хочу сказати. Сьогодні я зробила дуже багато справ, які допомогли мені почуватися набагато краще. Але окрім цього, в мене є ще справи на завтра, хоч завтра буде і понеділок навчальний день, але я зможу ще додатково відновитися, показати вам своє звичайне життя, свої практики, якими я зазвичай користуюся. Я зараз буду вже лягати спати, ну а ми з вами зустрінемося завтра, тож на добраніч.
Here I go out to sea again. The sunshine fills my head, and dreams hang in the air. Goes in the sky and in my blue eyes. You know it feels unfair. There's magic everywhere. Look at me standing here on my own again, up straight in the sunshine. No need to Run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh or cry. It's a wonderful, wonderful life.
Ну що ж, на цьому це відео і закінчиться, тому що зараз я вже побіжу на танці, буду продовжувати робити уроки і свої звичайні справи. І все основне, що я хотіла вам показати, я показала. Тож, дякую вам за перегляд, чекайте на нові відео і до зустрічі! Всіх люблю, а ще ставимо лайки або дизлайки і пишемо коментар. Все, тепер точно все. Па-па!